Як живе Луцький зоопарк у час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, як готуються до зими і над якими новинками працюють, говоритимемо із директоркою Людмилою Денисенко. Доброго здоров'я!
Вітаю вас!
Попереду зима, можливі нові терористичні удари росіян по енергосистемі України. Які вже заходи вживаєте, щоб пройти цей етап?
Зоопарк обладнаний додатково генераторами, щоб забезпечувати оптимальну температуру для теплолюбивих тварин. Це є і більш утеплені будиночки, які протягом літа добудовувалися, ремонтувалися. У нас є проблема, що зоопарк повністю на електриці. У нас немає інших альтернативних е, джерел обігріву. І тому, звичайно, дивилися минулої зими на графіки відключень, вже знали, що чотири години буде світло, чотири години не буде світла. Значить, за тих чотири години підлаштовували вже і роботу колективу, і роботу доглядачів зоопарку. Ну і, звичайно, термоси, або у нас проходять, є така галявина, де проходять свята масові у зоопарку, і там є місце для вогнища. Так як маємо і свою деревину, то там і грілися і працівники зоопарку, і хто на чотири години йшов додому.